Що є така грудь, де ми можемо успокоюватися на ній. А це наш Ісус Христос. Слава Йому! Слава нашому Господу, що Він дарував нам цей вечір для нас. І ми правильно зробили, що ми прийшли на це місце. Чому ми тут? Бо нам тут добре чи не добре? Якщо не добре, ми б сюди не приходили. А добре тому, що тут Ісус чекає нас, говорить до нас, благословляє нас, ісціляє нас, потішає, віру зміцняє і надію вселяє, що буде один раз зустрічати нас. Амінь. Віримо в це? І тому ми зараз послухаємо Слово Господнє і будемо молитися, і будемо, знаєте, <clears throat> приближатися до цієї груді нашого Спасителя Ісуса Христа. Регішка, рабада рібе, а Він так близько, рабада рібе. Слава тобі, Господі! Коли ми ходимо дорогами істини, і Він держить нас в руці своїй, і каже, ніхто не може вихопити Отцеві з руки. Отець мій більше від всіх. Лиш би ми самі не виходили з-під його руки. Він держить. Коли ми з Господом, Він держить. Каже, ніхто, чуєте? Ніхто. Якщо ніхто, значить нема такого, щоб міг вихопити з Господньої руки. Тільки тоді, коли ми самі захочемо оставити Господа. Він нікого не держить. Коли оставило багато учнів Ісуса Христа одного разу, і Він за ними не бігав, Він їх не доганяв. Він сказав до дванадцяти, які осталися, може ви хочете мене оставити? А Петро говорить, а до кого ми підемо? В тебе глаголи життя вічного. Брат і сестра, в нашого Господа глаголи життя вічного. От ми сьогодні прийшли, щоб послухати їх. І тому я читаю Слово Господнє, і ми підемо на молитву. Івана сім тридцять сім, Євангелія Івана сім тридцять сім. Я хочу, щоб ми вислухали таке слово. Воно і сьогодні те саме. Просто нам потрібно вірою брати все, що ми слухаємо. І тоді ми будемо бачити, як Господь буде діяти в житті нашому. Євангелія Святого Івана сім тридцять сім. А останнього великого дня свята Ісус стояв і кликав, говорячи, коли прагне хто з вас, нехай прийде до мене та й п'є. Чуєте? Сьогодні Він до тебе і до мене говорить. Слава нашому Господу! Якщо ми з вами в числі жаждущих, то до Ісуса ми прийшли сьогодні. А Він на цьому місці. Останнього великого дня свята. Це було Єрусалимське свято кучок, і вони там сім днів святкували. Ми не знаємо, чи сьогодні перший день, чи сьомий день, але одне знаємо, що Ісус каже: коли жажде хто з вас, нехай прийде до мене і п'є. Віримо цим словам? Ми будемо до Ісуса приходити. А ще таке слово я дочитаю слідуючий віршик, де тут так говорить, хто має відкриту Біблію. Хто вірує в мене, Як каже Писання, то ріки живої води потечуть із утроби його. Чуєте, які слова? Віримо в слова Ісуса, наука з неба. Бог, який людське тіло прийняв, він сказав, хто вірує в мене. І як каже Писання, так як тут написано. Не по-іншому, не потрібно ні додати, ні віднімати. Ріки живої води потечуть із утроби його, із твоєї, і з моєї утроби. Коли ми будемо вірувати в Ісуса Христа, як каже Писання, ріки живої води потечуть. Алілуя! Давайте будемо преклонятися перед нашим Господом, Він достоїн рігенчин.